Всім привіт, друзі! Сьогодні моя мамочка п- поїхала і повезла таких пухнастиків. Цікаво, хто там попадеться. Жала і перевіримо. Такий пакетик. Во, вау, який він красивий! Каталог. Во, дивитись. Дивитись, хто це. Так, як його називають? Так, як його називають? Зараз треба почитати. Меджик. Так, Меджик його звати. Красивий. Так, очки в нього золоті. Вушка такі, кожа така. Шерсть. Так, самий каталог. Во, оце він. Меджик. Ну тут. Во, він нам, де він там попався? Во. Попався тут. Каталог. Пухнасті вушка називається. Во. Етикетка. Всім до побачення, друзі. Ставте подобайку, підписуйтесь на канал. Всім до побачення, друзі. Пока.